Миру бути, все йде до того. Перша зустріч е, Трампа з Путіним, потім Трамп зустрівся з Зеленським, а зараз готується третя зустріч Трамп, Зеленський і Путін. І, в принципі, це все нормально. Навіть е, за костюм там розказували, ну, я думаю, що це нормально. Е, Президент вдягнув костюм, такий етикет, щоб там не розказували, там такі закони, такі правила, такі норми. І нормально відреагували, і зовсім була інша атмосфера, порівняно, ви пам'ятаєте, да, з прошлим разом. Тому е, тристороння зустріч відбудеться більше всього, так кажуть, е, в Білорусі, планують, або в Турції. Ну, ми подивимося. Я думаю, день, два, три скажуть, е, коли, де і як це все відбудеться. І ми будемо надіятися на те, що домовленості будуть, мир буде і будуть вибори. Тому що е, загострював е, питання Трамп на цьому, серйозно загострював при зустрічі з Зеленським про вибори. Вони багато про це говорили, яким чином їх проводити і таке інше. Тому вибори будуть однозначно. На сьогоднішній день, друзі, ситуація така, що миру бути. Все-таки миру бути, не дивлячись на те, що кругом цього всього куча якихось цих сірих мишей, які виходять в інтернет і несуть, е, ну, несуть гадості різні. І на Трампа намагаються нас збити з пантелику, і на Зеленського, і на всіх підряд. Послухайте, ситуація сьогодні така. Потрібен мир. Люди гинуть. Про що ви розказуєте там? Я розумію, що це все проплачується тією так званою діаспорою, бо це не українці однозначно. В Україні вони нажилися тільки. Оці незрозумілі люди, які ніколи, я впевнений, нічого не заробляли, але дорвалися до влади і на війні заробили мільярди. І стали на сьогоднішній день їх десятки тисяч уже цих мільйонерів, мільярдерів, які палець об палець не вдарили, тупо обкрадали армію, обкрадали народ. І вони сьогодні відпускати не будуть. Вони хочуть, щоб була війна, і вони будуть робити все для того. Вони будуть купляти цих блогерів, будуть розкидати гроші, аби тільки зірвати, обісрати, вибачте мене, ну, по-іншому не назву. Все будуть робити, щоб війна все-таки була далі. Бо вони по-іншому не, вони знають, що їм кінець. І це не те, що там, це на рівні навіть села. Ми сьогодні були в Гребінках, і там крадуть безбожно ці депутати, голова там з ними, це таке крутиться. Тому, друзі, що буде? Я думаю, що росіяни будуть нас кошмарити до того часу, ще неділю-дві, поки не буде зустріч. І наші, я вам скажу, це моя особиста думка, наші мають нанести удар. Наші збирають сили і дадуть під хвіст їм дуже жорстко, я впевнений в цьому. Майже на сто відсотків, я не військовий експерт, але ну, серце мені підказує, що наші дадуть їм і дадуть жорстко, щоб вони не розслаблялися і не розказували, що вони там захоплять, вони там все вирішать. А сьогодні Росія працює з такою натяжкою, вони єлі-єлі тягнуть. Звісно, що нам тяжко. Чому я говорю про мир? Тому що дуже тяжко і багато гине е, українців і українок, найкращих. Тому я за цього кажу, що має бути мир. А так, в принципі, вони нічого нам не зроблять, вони не зможуть, вони будуть тягнутися, забирати потрошку території, будуть знищувати людей. Но по великому рахунку вони щоки надувають там, в них нічого немає, вони пусті. Вони пусті, проблему Путіна сьогодні навалом. І проблеми в нього дуже серйозні е, з людьми, які його оточують, тому що бізнес він там е, не те, що знищив, він не дає бізнесменам, які мають мільярди, жити нормально. От і все. Вони хочуть жити нормально, їм війна не потрібна. Ну, тому, друзі, знову ж таки, повторююся, на закінчення ми з вами маємо зрозуміти, що ці зустрічі Трампа з Путіним, щоб там не розказували Зеленського з Трампом, і те, що планується сьогодні тристороння зустріч Трампа, Путіна і Зеленського, це все добре. Це все йде до миру, друзі. І не потрібно розказувати, що Трамп там не так себе вів. Він політик і дуже грамотний політик, все він правильно робить, друзі. Всім миру, добра.